Слава Ісусу Христу! Сьогодні маємо Великий Страсний Четвер і розважимо деякі спонуки любові, які Христос виявив в цей великий день. В цей день Він установив дві найсвятіші тайни Пресвятої Євхаристії і тайну священства, а також відправив першу святу літургію, яку довершив на горі Голгофті. Святий Альфонс Лігорі говорить так про Пресвяту Євхаристію. В останню ніч свого життя наш наймилосердніший Відкупитель, знаючи, що надійшла очікувана мить, коли він повинен був прийняти смерть людини, не хотів залишити нас на самоті на цій долині сліз. Перемагаючи смерть, він залишив нам себе самого як поживу в тайній Євхаристії. Це промовистий доказ Його любові до нас. Що таке Пресвята Євхаристія? Пресвята Євхаристія – це є тіло і кров під видами хліба і вина. Це таїнство нашої віри. Розум наш не спізнає, тільки віра в правдомовність Христа, який говорив: хто буде їсти і тіло моє, і пити кров мою, той буде мати життя вічне. І коли євреї дуже обурювалися на нього і казали, як це можливо, багато відходило навіть нього, навіть і учнів, а він ще раз і ще раз їм повторював, що це не є якесь відносне розуміння, а в прямому розумінні істинно, істинно кажу вам, якщо не питимете крови Христової, не їстиме, споживатимете тіло Христове, не матимете життя в собі. Хто їсть моє тіло, п'є мою кров, той в мені перебуває, а я у ньому. Це є велике дійсно таїнство, де під видами хліба і вина ми в наших церквах приймаємо самого Господа, самого Христа. І Він перебуває в наших кивотах до кінця світу. Які це незбагненні ласки. Дехто скаже, що досить йому, можливо, мало віри. Бог для таких сумніваючих зробив сотні чуд по цілому світі на доказ своєї любові до нас, що Він перебуває разом з нами в Євхаристії. А з них одне найбільше можемо виділити чудо в італійському містечку Ланчано.
В, ще в далекому восьмому столітті в монастирі Святого Лонгіна відправляв один священик святу літургію. Під час тої літургії диявол його надзвичайно спокушував щодо Пресвятої Євхаристії. І ось він боровся, але ніби і сумнівався, і відправляв службу Божу. І після освячення, коли наступає момент, коли священик бере агнець Божий в свої руки, він замітив, що це не є хліб, а це є тіло, людське тіло, з якого до чаші капає людська кров. Він жахнувся і зрозумів, що Бог для його утвердження в вірі зробив те чудо. Він перепрошував Бога. Ці реліквії зберігаються аж по сьогоднішній день протягом майже тринадцяти століть. І в двадцятому столітті, в тисяча дев'ятсот сімдесятому році, єпископ в цій місцевості дав дозвіл двом незалежним медичним закладам дослідити ці реліквії. І вони зійшлися в своїх висновках. Одні з них – це те, що це кров, це була жива кров. Коли людина здає кров, наприклад, кров через деякий час засихає, це вже мертві клітини там, а це є жива кров. Хоч тринадцять століть там не було гер-, ніякої герметики. І тіло – це було тіло серця людини, які вражаючі висновки. І навіть порівнюючи групу крові з кров'ю на Туринській плащаниці, вона співпадала. Це для нас вказує, що Христос віддає нам серце своє в Пресвятій Тайні Євхаристії. Свята Марія Магдалена де Пацці говорила: «О Господи, так само реально присутній під виглядом хліба і вина, як і в небі праворуч від Отця, оскільки я на землі можу приймати це велике чудо, не прагну нічого іншого». Дорогі мої, той, що праворуч Отця, Він є з нами. Чи я вірю, Він зберігається з нас. Чому так мало віри в нас? Ми можемо це все випросити в Господу Бога, як колись випрошували, і чуда навіть.
Брак віри. Як в наших престолах Він перебуває так само, як в небі. Чи віриш, людину? Збуди свою віру в сьогоднішній день. Ми би так легковажно не опускали святкової літургії, ми так легковажно би не були байдужі до прийти до церкви навіть серед будні, будний день, серед тижня, бо там є Пан неба і землі. Ми краще будемо сидіти в інтернетах, в телевізорах, ми будемо гаяти чай, час на дрібниці, на балачки, але не прийдемо на тих пару хвилин відвідати свого Господа, Творця, Відкупителя й Давця ласк. Хай поправимося в своїй вірі і в наших ділах відносно такої великої тайни любові, тайни Престої Євхаристії. І хай наше серце палає любов'ю до Нього, часто приймаючи і вітаючи Його у своєму серці.